Ну і після сварки Трампа Зеленського у Білому домі в TikTok завірусилося відео американського ветерана. На ньому чоловік зі сльозами на очах звинувачує нинішню адміністрацію США і каже, що ненавидить свою країну. Наразі це відео вже набрало десять мільйонів переглядів.
Цей чоловік б'ється за свою країну. У суверенну державу вторглися, гинуть люди. А все, що хвилює цих синів, це чому він не вдягнув костюм. Я ненавиджу цю кляту країну.
Ну і ви знаєте, стосовно костюма, це окрема історія, коли журналіст поцікавився, прийшов з запитанням, ну не недолугим, на мій погляд, запитанням якийсь із трамповського табору, ви там не поважаєте, ви чогось не поважаєте. Слухайте, ви з таким запитанням зверніться, наприклад, до е, індійського прем'єра, ну, до Моді. Запитайтеся, чому Моді ходить в національному костюмі взагалі. Він дуже рідко вдягає костюми звичайного класичного варіанту. А? Ви зверніться е, до людей різних національностей, традицій, які приходять, е, зважаючи на ситуацію в їх країні і зважаючи на їх стиль і традиції. Чому він має вдягати зараз костюм? Тут на боці, я буду сто відсотків на боці нашого президента, який сказав, я вдягну красивий костюм тільки тоді, коли буде перемога моєї країни. Зараз моя країна воює. Тому це абсолютно було недолуге, неприємне, некрасиве запитання. І відповідь була непогана насправді. Ви знаєте, прийде перемога, я тоді навдягну костюм, можливо, такий, як ваш, можливо, краще, ніж ваш, можливо, дешевше, ніж ваш, але коли буде перемога. А зараз я в країні, президент країни, яка воює. Ну і якщо знати історію цієї, цього вбрання нашого президента, йому подарував її хлопчик, один хлопчик, і з того моменту він її носить. Воно як на фарт, знаєте, таке як підтримка, як такий символ опору. Ну, а ми продовжимо. Вчорашнім скандалом у Білому домі Трамп замаскував свою нездатність реально вплинути на Пуйла, а також нездатність Вашингтона добитися якогось варіанту закінчення війни або принаймні зупинки бойових дій. Єдиний варіант – тиск на Україну. Таку думку одразу після суперечки очільників США та України висловив журналіст, політичний оглядач Віталій Портніков. От, знаєте, знаєте, ну таке враження, країну, тобто Україну, уявіть собі, це жінка, яку зґвалтували, і зараз чувак, якийсь мажор, Е, сильний, здоровий, і суддя не може з ним нічого зробити, нічого впоратися, каже, давайте, ну, напишіть чистосердечно, е, відпишіться, що він нічого не зробив. Ну, давайте потисніть один одному руки, там все нормально, ну, там же ж трішечки буквально, що там гвалтував? Ну, там не гвалтував, ну, там, ну, ну, він і не гвалтував взагалі, можливо, це навіть і по любві. А взагалі цього б не сталося, якщо б я був президентом в той момент, Україну б ніхто тебе, рідненька моя, не гвалтував. Це абсурд, те, що відбувається зараз з боку а, президента а, Трампа. Не називати а, речі своїми іменами, називати чорне білим, а біле чорним, а, це прям по Орвелу якось все в, в іншому боці зараз, в іншому розрізі все відбувається. На жаль, я сьогодні буду емоційним трішечки, але по факту. Нагадаю, коментуючи зустріч із Володимиром Зеленським, Дональд Трамп заявив, вона відбулася не дуже добре. І Володимир Зеленський переграв на перемовинах в овальному кабінеті. Та й взагалі український лідер не схожий на людину, яка хоче миру, на відміну від пуйла, зауважив Трамп. Давайте послухаємо.